Дівчата, вітаю! Це розбираю замовлення і вирішила таки засняти цю розпаковку і це сортування, щоб ви бачили цей весь процес, як це все происходить. Ну, дивіться, оце я в одній коробці, в цій величезній коробці, така величезна вона, отримала таке замовлення. У мене була акція, і дівчата купили собі по два таких продукти. Чому два? Подивіться, у мене всі засоби, наче два-три так скомпоновані. Вони по два йдуть, по два, по три. Тому що так дешевше доставка виходить. Але якщо дівчата роблять по наборчику, то один чи два продукти, то це може бути доставка менша або безкоштовна, якщо це по городу, по місту. Ну, дивіться, це антижир і засіб для видалення запаху. Це самий-самий топовий продукт, який більш за все беруть. Ну, то, що нам хочеться, щоб наші ручки так чарівно не тільки виглядали, а й чарівно пахли. Ще у нас такий є одеколон, це 80% спирту, 80%. Це мене забрав його чоловік один, тоді другий забрав. Він каже, хай мені буде це в запас. Бо 80% спирту – це одеколон, яким він користується після бриття. Але ж це може бути і якісь гігієнічних яких справах. Тобто руки там після магазину, або щось протерти, або навіть після якихось ін'єкцій. Ну, можливо. Також Тамара у мене замовила три пральних порошки. Саме три. Вона купує завжди по три. Їй нравиться така розпаковка. Вона бачить, ну, доцільність, вигіду саме з трьох порошочків. Лена в мене замовляла одну зубну пасту. Це її перша покупка на пробу, і вона скористується і попробує, що таке продукт компанії Фармасі. Дівчата, це Ірина. Вона купує в мене гель для душа і таку пасту, і купує їх дві штуки на подарунок своїй сестрі. Ну, я так гадаю, що вона зробить то і то подарунок одній сестрі і ще комусь, а собі вже замовить, то що вже зовсім близько 8 марта і хочеться чимось привітати своїх знайомих. Так ось по акції у мене йдуть два засоби для полоскання рота і йде з великою знижкою засіб, помпа, дозатор, яким дуже легко користуватись, ну, цим засобом. І ось ще це один наборчик у мене. Це спрей парфумований. Теж це топовий спрей, його завжди беруть, як тільки якась там десь знижечка, його беруть по два, по три штучки. І серветки для демакіяжу. Хочу вам сказати про ці серветки. Якщо ви... Ой, Якщо ви хоч раз користуєтесь цими серветками, ви зрозумієте, що треба купити засіб для видалення макіяжу, це міцелярна вода. Саме ці серветки, вони пропитані цією міцелярною водою, вони вологі і вони знімають макіяж з очей, знімають тональну основу, знімають помаду ідеально. Дуже люблю, користуюсь і влюбила в ці серветки своїх дівчат, <laughs> коли можна просто протерти очі серветками, і вони вже будуть чисті. Ну, отаке замовлення сьогодні фасую і сьогодні поїде.